Хтось сказав, не пам'ятаю хто, що книжку треба писати тоді, коли ти розумієш, чим вона закінчується. От у мене був цикл матеріалів, які почалися там з 2018 року про Медведчука, про його медіа-імперію, про нафтовий бізнес, про інші бізнеси, про впливи на політику, про кулуарщину, про це все. І просто тоді, коли я почув на брифінгу спільному прокуратури і СБУ, що Медведчуку оголошено підозру в державній зраді саме по тому кейсу, який я розслідував, я зрозумів, що ну клас, оце вже і кінець книжки. Тобто там було з десяток розслідувань, і перше із них якраз стосувалося нафти і газового родовища, анексованого біля Кримського півострова в Чорному морі. І я собі думав, ну клас, тепер це все можна скласти в одну історію. Плюс дуже багато було пов'язано саме робочого з цими всіми розслідуваннями, тому що це було якесь пекло, оці всі охоронці, складність підійти щось запитати.
Мгм. В нього їх багато було.
Да, це була просто армія.
<laughs> Бандити такі.
Там було дуже страшно, якщо чесно, ну просто страшно було перебувати з ними на одній вулиці.
Мгм.
Коли